Ну що, я вирішив їхати по об'їзній. Метро Лісова. Коротше, з Троєщини їдемо на Проліски по об'їзній дорогі через Бровари. Тут скільки автобусів стоїть. А, я вам зараз покажу. Ну, ми під'їжджаємо до такого місця цікавого. А не покажу, бо нема нікого. Ну, при виїзді з Києва в сторону Чернігова їхати, Броварський проспект, а тут стоять дорогі жінки.
Все мужики сволочи.
Ну, я так думаю, що дорогі, тому що так як показують в інтернетах, це на комп'ютерах дивлюся, вони там, ну, прям дуже дорогі. Я колись їх бачив вчора вечором там, ну, я їхав по тій полосі, отак у Київ. Ну, якось так. Ну, газуємо, а там веземо якісь. Коротше, щось зв'язано з водопостачанням чи з водовідведенням. Коротше, пластикові вироби для води. Подачі чи убирання. Ну, коротше, будемо на місці та й побачимо. Та й таке. О, кавуни продають. А по чому у нас кавуни тут? А як так продавати без ціни можна, я такого не розумію. Прилетів швиденько, блін, закинули. А під'їжджать якісь водосточні труби. Наші коробочки якісь забрати. Так. Зараз покажу, як воно виглядає. Ну так все швидко, що я не вспів зняти. Труби, жолоба, жолоба і труби. Короче, закинули, быстренько все зробили, все тільки чах-пах, тарах, пах. І готово. Значить, під'їхати, забрати коробочки, соєдинення і можна їхати. Це позапирають ці машини, що зайти в них нельзя. Ну це капець. О, машина пустила. І погнали. Все, газуємо на Кропивницький. Ми зараз в Борисполі. Їду через Бориспіль, бо через об'їзну дальше. Ну, коротше. Я щось завжди сюди їжджу. Якби ще це не нарізали трошки тупака, взагалі було б пісня. А теж, кстати, фури їздять тут, а я щось. Тут нібито заборонено їздить. А може, якісь місцеві. Ну хоча знаки. А, тут можна доїхати ось сюди, ось на фурі. І там на фурам наліворуч. Камера на швидкість. Будемо фоткати хто кого. Я тебе, ти мене.
Все, вивантажили, навіть не було коли знімати. Быстренько тільки фунь. Тільки фу тук-тук, і машина пуста, все розкидали. Так швидко, як ніколи. Зараз, що ще, а руки на витерти. Помив руки і треба йти на офіс забрати якихось там гроші обіцяли дати. Позапираються в цих машинах. Не зайти, не поїхати нічого. Купив машині подарунків. Масло. Буде новий антифриз, вода, радіатор. Там воно, що у нас ще є? Ага. Прокладка піддона, бо при заміні потекла. Патрубки оці ось нові. Бо цей ось трошки заморився, він там такий полопаний. І що в нас ще тут таке? А, ну це фільтр. Мановський фільтр, да. Ман-фільтр. Це не реклама, це просто те, що стоїть в машині. А саме цікаве ось тут. Ну тут він так запакований. О, новий. З двома новими упорами буде. Тут у нас ножки. Тут і тут. Ну, нульцевий. Ну, цей ходив 3 роки. Ну, він ще був куплений попереднім власником. Ну, там приблизно я уточняв. І хтось, не знаю, буде видно. Отак все. Воно. А отут ось зігнуто, удару якийсь камінчик чи щось прилетіло, і він капає. А так як він алюмінієвий, сюди ремонту не підлягає. Коротше, відправимо його на вторинний обробіток. Чи якось. Коротше, він піде в металолом. Ми. І я не знаю, покажу, буду міняти. Должен був зараз починати міняти, но подзвонив знайомий знайомого, який знайомого є знайомий. Коротше, через 45 коліно, ну, в итоге я з вантажвідправником не знайомий.
Коротше, домашній переїзд тут, ну, відносно по місці, там загального пробігу буде 140 кілометрів. Ну, якщо геть так загальний взяти. Ну, щось таке їде моцне. Так. І потім ще там є замовлення вообще по місцю, то есть вкруг там 70, ну, 100 кілометрів буде. Далі все побачите. А заміна буде проводитися. Як буде проводитись, ви також його побачите. Буде такий красивий, новенький радіатор, новенький дифузор. Повинно бути все бомба.
Що, доброго ранку. Ми газуємо на домашній переїзд. Заберемо її біля Помічної, село Висоцьке. По-моєму, так воно називається. А дорога тут просто. Одною рукою рулюєш, а другою сльози щастя витираєш. Ну просто в мене немає слів, щоб підібрати для того, щоб описати стан цієї дороги. Скільки тут латок на цій дорозі? На квадратному метрі я навіть не знаю. Ну, воно, отак ось. Це латки з латок на латках. Причому вони асфальтні, а дорога повинна бути бетонна. На мою думку, її потрібно було ремонтувати так само ж бетоном. Та ну це капець. Тут машина може розібратися по запчастинах геть аж. Дуже швиденько. Поки їдемо. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, ох, і трампліни. І все на світі. От ми їхали, їхали і приїхали. В'їзд в село. Ну що тут скажеш? Асфальтна дорога, я навіть не знаю, чи до них є, ну чи як не асфальтна, а з твердим покриттям дорога. Бо ну це капець такий просто, ну я в шоці, я в шоці. Пиляка на машину сідає. Ух ти. Основна уходить туди. А всі їздять, ну коротше. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що казати. Це капець, ще каже, якась там арка, треба полями об'їхати, бо вона зроблена, щоб там не їздили вантажні і трактори, і комбайни, щоб не били село.
Надо опять десь полями, каже, там під соняшниками проїдете і буде все добре. Ось вона десь йде ще в сторону. Ну, їдемо прямо, нам прямо в село треба. От ми їхали, їхали і приїхали в село. Удалю навігатор. Геть на глушпінь, щоб його більше ніколи в мене не було. Я буду питати, дзвонить дорогу. Ну, тут соняшник, такі іменно коліровочні, такі здоровенні, такі там місцями. Нам туди взагалі треба. Ну, ми десь поїхали не туди, ну як завжди все. Нас завантажили. Люди покидають село повністю, залишають будинок. Вантажили, не знімав і будуть їхати два чоловіка зі мною, теж не буду знімати. Буду вже знімати вивантаження в Кропивницькому. Отак їдемо. Ми вивантажилися ці вантажу, коротше, власники вантажу не захотіли знімати, каже, не треба, ми не хочемо, ми не будемо, ми не вміємо. Ну, коротше,
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
не будемо, не будемо, ну, все, вивантажились. Порожні. Зараз з'їмо чаверму. Ну, трошки поубирати тут, або тут після того ремонту трохи, ну, як воно, брудно трошки. Ну, як трошки. Свічки старі. Отакі ж стоять. Подак. Тоже ж щось він такий замурзаний, так вживу наче не дуже, а так дуже. То й таке. О, і от прийшла посилка від Роман Палича. Я то одрізав, бо так швидше, і подивився, як воно розпаковується. Ну, так, коротше, бумажечок наклали. Тут я ще не був. Ти просив. Кажу, мені треба маховик. Роман Палич прислав мені маховик. Диск і маховик. Під проточку. І тут проточиться, тут ось є маленький такий бортик. Так. Оп. Паперу тут, конечно. І картоночок, і цього клейоночок. І всього на світі багато. Так. Як новий, майже.
Так. Тут геть малесенький такий виборочка. Ось видно тут добре. А ну-ка так. Може там, я не знаю, пів міліметра. Геть так ногтиком не зацепає. І корзинка. Оп! Також в такому доброму стані. Ну, корзинку я не просив. Ну, <laughs> вона все одно приїхала. А от маховик проточиться і поставиться на машину. Бо в моєму є нюанс, колись як буду міняти, покажу. Тут є таке пятно закальонне. Воно аж синє. Все протерлося, а ця частина не стирається. І машина при троганні з місця, особливо з вантажем, починає робити так. Наступний день. Завантажилися. Прямо з села на город. Виглядає трошки більше метра. І будемо газувати. Ці маленькі замовлення. Наче надо, наче ні. Все, їдемо. Я ще їду не сам, з пасажиром. Це вантажить такий металолом. Нова криша. А хлам треба забрати. І в селі буде будувати. Щось пробувати. Ще ті не знаю, будуть, не будуть. Ну, шифер оставили кусочки оцього. Він старий. Коротше, ще знаю щось підкласти, щоб не пошкодити тент. Це так заїхав на обслуговування додому. Всім щось треба прям срочно. І навіть ціна не лякає. Ну, дешевше, ну, проще було б дров би купити. Ну, може, шифер щось стоїть, ну шифер гнилий. Не розпадається в руках. О, зараз буде упор.
О, зараз ми знімали це всі відео попередні на телефон, і мій продюсер Роман Палич зробив мені. Ну, я розпакував її на пошті. Подивився, то що це крихкий вантаж. Прийшла така штучка. Ну, звісно, як він називається? Мішочок цей, це щось із чимось. Виходь. І в нас тепер буде відео в більш хорошому качестві. Тут підігнав ще таку підставку, там ще є якісь заклепки, тримачі, все на світі. Так, де тут? Ось. Включи, чи треба розібратися, тому що, ну, це така штука. Тут можна щось клацати, кнопки якісь нажимати. Там воно щось показує. А, це фотки, мабуть, квадратик. Це в нас відео. Що це за відео таке, що 5 минут тільки можна зняти? 8 часов. Ну, короче, тоже відео, наверное, якесь тільки в маленькому качестві. 40 тисяч кого? Це фотки, ось відео. О, оце воно. Оце, мабуть, на оце треба знімати. Так що наступні серії будуть в хорошому качестві. Ви не забувайте підписуватися, ставити лайки. Тому що дуже багато переглядів, а лайків немає, підписок немає. Якщо ви хочете далі побачити, щоб ви не пропустили нові відео, там дзвіночок такий, ставте, щоб всі повідомлення, щоб вам приходили, і все буде ось так.